Всіх вітаємо. Є в наявності ось такий автомобільчик Citroen Berlingo, 2009 рік випуску. Автомобіль в досить хорошому стані, в чорному кольорі повністю. Тоновані вікна по периметру авто. Машина має досить хороший зовнішній вигляд, візуально виглядає. Незнищений салон, двері на два боки, є фаркоп ззаді. Задні вікна відкриваються. Є також шторки ззаді на вікнах. Автомобіль в такому хорошому стані. Зимова резина 23-го року, 253 тисячі оригінальний пробіг. По машині вона повністю розмитнена, є сертифікат відповідності. Всередині салончик має ось такий вигляд. Є підлокотники в передніх сидіннях, є також підігріви сидінь, є склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, там є регулювання з боку магнітофона. По машинці зауважень немає, все працює належним чином. Ось такі шторки на вікнах, є ззаді також ось такі столики. Ззаді є полка оригінальна, знизу є запасне колесо. По машинці зауважень немає. Все працює належним чином, мотор, коробка. Машина приїхала за кордону своїм ходом. Якщо вас цікавить цей автомобіль, приїжджайте. Машина завжди знаходиться в Луцьку, вулиця Боженка, 12, AUTO PARADISE. Чекаємо вас на огляд, на тест-драйви. Будемо раді відповідати на дзвінки.